Ну, треба дивитись на структуру пенсії. Може бути розрахункова пенсія, ну зовсім маленька, так, півтори тисячі. Стаж помножити плату, воно ось стільки виходить. Це дуже мало. Так? Потім ми дотягуємо і до дві тисячі триста шістдесят одна гривня прожитковий мінімум, який знов-таки офіційний, але не відповідає реаліям, так, сучасно. Потім дивляться, чи людина працює, чи не працює, скільки у неї стажу, і залежно від того, ще трішки дотягують.
Я зрозуміла. Єдине питання: розрахункова пенсія — це, е, ну, ну, це, це Є С В, по суті, це скільки ти сплачував е, податки?
Ні, ні, це, це, ну, це базова формула розрахунку пенсії за віком. Так, це треба окремо пояснити, що це таке. Так, ну, основний розмір пенсії, він називається за законом, стаття двадцять сім закону десять п'ятдесят вісім. Е, і, ну, як я кажу, стаж помножено на зарплату.